Стоять. Сидеть. Голос. Ко мне.
Працівники поліції та Де Ес Ен Ес розповіли учням Денишівської спеціальної школи, як працюють кінологи, патрульні та рятувальники. Службова собака Мері виконувала команди та розшукувала людей.
Службова собака Мері з розшукового напрямку. Займаюсь я з Мері рік, трішки більше, взагалі працюю кінологом шість років. Мері працює по розшуковому напрямку, тобто вона розшукує злочинців, а також по запаховому сліду розшукує зниклих дітей чи дорослих.
Пес Азарт також виконував команди та дав дітям себе погладити.
Він дуже любить просити, особливо, щоб йому щось за це давали. Бачите, як просить?
Учні Денишівської спеціальної школи спробували власноруч гасити пожежу, приміряли уніформу правоохоронців та сиділи у поліцейському авто. Дітям показали лялькову виставу, яка навчала їх долати стрес. Після цього вони власноруч розмалювали коржики для воїнів Зе Ес У.
Створення безпечного середовища, навчити дітей діяти в екстремальних умовах – це дуже важливо. Діти люблять, коли до них приїздять гості, вони відкриті в нас, комунікабельні і люблять приймати участь.
Сьогодні ми тут, щоб підбадьорити дітей, благословити їх, щоб додати їм в їх дитячі душі радості, спокою, бадьорості, миру. Ми впевнені, що разом, об'єднавши наші зусилля, ми рухаємося до миру, до благополуччя, до наших перемог. І нехай Господь допоможе нам в цьому.
Іде позитивно, тому що коли е, телефонують, на жаль, ну, завжди
За словами Катерини Грабчук, старшої інспекторки Департаменту Головного управління поліції в Житомирській області, захід був присвячений Міжнародному дню захисту дітей.
завітали до Денишівської спеціальної школи для того, щоб привітати діток з наступаючим днем захисту дітей, подарувати їм посмішка до посмішки, наш захід називається. Власне, кредо нашої зустрічі – найкращий спосіб зробити дитину хорошою – зробити її щасливою.
Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.